Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді нова модель зварювального напівавтомату від фірми Magnum MIG 222 Dual Pulse. Тут вже стоїть новий LCD дисплей. Тут ви бачите параметри зварювального апарату. Апарат на 200 ампер. Так виглядає. В ньому вже стоїть новий протяжний механізм з прижимами двома на шестернях. Дуже класний. В комплектації є пальник МБ24 КД, вже з тефлоном та додаткова металева спіралька під чорний дріт, масочка, інструкція з додатковим роликом та насадками під тефлон, електродотримач, клема маси і шланг для підключення газу. Перше включення. Бачимо вже нове меню, нових кольорів. Переведено вже на російську мову нами для полегшення інтерфейсу. Тобто, а саме меню залишилось таке, як в попередніх моделях. Тут тест протяжки, тест клапану газу. Тут вибираємо режими MIG-MAG, MMA, TIG, Pulse TIG, Pulse MIG і Double Pulse. Ну, а там уже підстроюємо чи в аргоні. Тобто тут вибираємо метал, алюміній, магній чи алюміній, силіціум, купрум, нержавійка, два вида і метал чорний. Тут вибираємо товщину металу, тобто дроту. Тут вибираємо 2Т, 4Т, Super 2T, Spot режим. Ну і параметри амперажу, вольтажу. Також додатково можна налаштовувати Пульс режим. Чорний дріт, протягаємо його по каналі. Так, підключили газ СО2. Ставимо режим MIG-MAG. Тепер вибираємо тут метал, ферум в газі СО2. Вибираємо дріт 0,8. 2Т лишаємо. Тут зразу підкраска пише діаметр провода. Якщо вернути назад, пише сварочний матеріал. Вот. У нас стоїть по факту 180 ампер, 26 вольт. Почнемо варити. Тут зразу підстроюється, показує, який товщина металу. Ми будемо ставити на трійку десь в середньому. Трійка це у нас 116 ампер, 22 вольта. Індуктивність в нас в 0. Тобто, ну, подивимося, чи не засильно буде варити зараз, і будемо підстроювати. З позначкою В, V-образний під чорний метал. І тут має бути вставочка зі спіралькою. 0,8 до внутрішньої сторони. Є? Угу. Так, на цих параметрах даже метал двійку пропалює. Ставили на 2 мм, це у нас автоматично підбирається 85 ампер, швидкість дроту 5,4 метра, 19,6 вольт. Пробуємо знову. Звук класний, шов теж. Круто заливає, без ніяких доналаштувань, нічого. Отак. Зараз попробуємо вибрати режим з пульсом для чорного металу. Для цього нам треба поставити аргон. Замінити.
Так, значить, ставимо режим пульс. Пульс. Тепер метал в аргоні. Має бути суміш, бо аргон 82%. У нас на даний момент суміші немає, тому будемо в чистому аргоні варити. Всі решта параметри залишаються без змін. Тут зразу встановлюється під аргоном, що зварювання 2,5 мм. Тому ми його скручуємо на 2 мм, такий як у нас метал. Це вже 74 ампери. Тобто при аргоні потужність апарата повинна бути менша. І пробуємо. Ох, нічого собі. Тут уже прогрів шва такий йде дуже класний. Рівненький шовчик заливає. Пробуємо ще чорний метал в double пульсі. Так, twin pulse, ферум аргон 0,8, 2 мм товщина зварювального металу. Ось такий шов. Це у нас метал 2 мм. Перший шов СО2, режим MIG-MAG, другий шов режим одиночного пульсу, третій подвійного пульсу. Це ми просто пробуємо без додаткових налаштувань. Тобто, як ви бачите, тут додаткові налаштування пульсу повністю всі заводські. От. Час, частота, робочий цикл, амплітуда імпульса, довжина дуги імпульсної, фонової дуги, начальний вильот дроту і передгаз. Тобто все стояло в заводських параметрах. Зварщики можуть собі підналаштувати під свої потреби. Тут куча функцій. Будемо варити алюміній, ставимо пальник з тефлоном. Ролик замінюємо той, що був V-образний, на чорний метал, замінюємо на U-образний, ставимо одиничку.
Під дріт 4043 1,0. Для того, щоб все правильно працювало, є от такий кусок тефлона. Його підрізається, тобто пропихається його в євроадаптер. Він тут виходить, закручується пальник до упора. І тефлон підрізається косо так біля самого ролика, щоб не заминало алюмінієвий дріт. Тобто це обрізали і дивимося, чи ролик не тре по тефлоні. Якщо тре, то його наскосяка підрізаємо. Бачимо, так, не тре. Він максимально доходить до ролика. Все, ставимо алюмінієвий дріт. Треба, щоб в канавку попав дріт чітко. І протяжку відпускаємо максимально, щоб не пережимало дріт і його не замотувало. Просуваємо алюмінієвий дріт по каналу. Вибираємо режим одиночного пульсу, пульс МІГ. Далі вибираємо матеріал зварювальний. Це у нас буде алюміній силіціум 4043. Далі вибираємо дріт одиничка 2Т. Матеріал, який будемо зварювати, ну, напевне, 3 мм поставимо. Так, 3 мм. Це у нас вибиває 97 А, 22 вольта. Додаткові параметри не налаштовуємо. Так, пробуємо.
Так, не дуже, тому треба нам підкрутити до 4 мм. Це у нас буде 120 ампер до 3,8 мм. Пробуємо ще раз. Тут провар вже краще, але щось пористий шов, так?
Швидкість дроту.
Швидкість дроту треба додати. Тобто ми можемо скрутити вольтаж на 20. Попробувати. Зараз шов пішов кращий. Тобто або треба було додати швидкість дроту, або скрутити потужність. Так, пробуємо режим. Ще чуть-чуть. Добре, тоді ще скрутимо вольтаж на 18,8, ампераж лишаємо той, що є. Ще пробуємо. Так, виходить. Оце у нас майже вертикальний шов, бо деталь стоїть косо. Ну, такий шов. Так. Пробуємо на цих самих параметрах режим Twin Pulse, Double Pulse. Тобто всі параметри залишаються без змін, тільки режим подвійного пульсу. Додаткові налаштування пульсу не встановлюємо. Ще раз повторяю, алюміній у нас не зачищений, отакий як був. Так, пробуємо варити. В даних параметрах не вийшло, тому що зразу залип дріт в наконечнику. Поставили 110 ампер, 18 вольт. Пробуємо далі.
Ось. Бачите, який хвилястий гарний шов. Чистесенький, гарнесенький. Це без додаткових налаштувань по пульсу. Так, значить, дивимося по меню. Стоїть час згорання 0%, частота 1,5 Гц. Поставимо зараз частоту 2 Гц. Робочий цикл 50, амплітуда 50, імпульсна дуга, так. Все решта залишаємо без змін, тільки збільшили частоту пульсу. Пробуємо. Так, бачимо, шов став розлогіший, хвильки геть інші, провар іде більший. Ну і завар кратера сильний, треба його зменшити.
Брудний метал.
І брудний метал. Друзі, ми варили чорний метал в режимі MIG, MIG з пульсом, MIG з double пульсом. Нержавійку не варили, бо у нас її немає і немає суміші, щоб гарно показати. Алюміній варили в режимі одиночного пульсу, потім в режимі double пульса з частотою 1,5 Гц і в режимі double пульса з частотою 2 Гц. Без додаткових налаштувань, тобто налаштувати можна собі в ідеалі. Тут у нас були такі речі, ми варили, що шви взагалі класні получалися. Ось цим треба побавитись, кожному як щось. Тому кого цікавить даний апарат, нова модель MIG 222 з хорошою комплектацією, пальник 24, тефлон. Звертайтеся, також є в наявності інші апарати. Ще хочу повідомити, що ми працюємо зараз, допомагаємо ЗСУ, ремонти робимо безкоштовно по роботі. Дзвоніть, пишіть.
Замовити даний апарат ви можете в нашому інтернет-магазині світ зварки.com.ua або за посиланням, яке я добавлю в описі.